У Мойо понад тисячу моделей ноутбуків.
Найкращий день за золотими медалями, яких було аж п'ять, а взагалі дванадцять нагород, поповнили медальний залік України у передостанній день Паралімпіади двадцять двадцять чотири у Парижі. Усім привіт, ви на каналі Суспільне Спорт, з вами Андрій Сухецький. Це наш традиційний дайджест головних подій дня, що відбулися на іграх. З п'яти золотих медалей за день дві були завойовані українськими дзюдоїстами, які показали близький до ідеального виступу у Парижі. Шість атлетів, п'ять медалей і одразу три золота. Вперше у своїй кар'єрі паралімпійськими чемпіонами стали двадцятивосьмирічна Анастасія Гарник у класі джей один у ваговій категорії понад сімдесят кілограм та тридцятисемирічний Олександр Назаренко у класі джей два у ваговій категорії до дев'яноста кілограм. Гарник провела на Паралімпіаді три сутички, а сумарно перебувала на татамі менше трьох хвилин. Усіх трьох суперниць Анастасія здолала прийомами на оцінку іппон, і кожен з її поєдинків тривав не більше сорока п'яти секунд. Феноменальний результат від українки. Шлях Назаренка до золота був довшим, зокрема через особливо драматичний фінал. Дворазовий призер Паралімпійських ігор вигравав срібло у Ріо та бронзу у Токіо. У вирішальній сутичці зійшовся з двадцятичотирирічним французом, якого несамовито гнала вперед багатотисячна арена на стадіоні. Назаренку вдалося провести прийом на оцінку вазаарі уже на першій хвилині сутички, після чого француз постійно рвався вперед. Українець захищався, хоч і було непросто. За хвилину до кінця Олександр заробив друге попередження, а наступне означало б дискваліфікацію. Але цього не сталося. Час вийшов, Олександр Назаренко здолав суперника з Франції та став паралімпійським чемпіоном. Були близькими українці до двох золотих медалей у настільному тенісі. У ранковій програмі змагань чемпіонка Токіо Марина Литовченко у класі дабл ю ес шість в трьох сетах розібралася з суперницею та вийшла до фіналу. Там, щоправда, захистити титул чемпіонки їй не вдалося. Українка виграла перший сет у фіналі, але програла три наступні, а разом з ними і матч. Срібна медаль і третя нагорода в кар'єрі Литовченко на Паралімпіаді. А от кому вдалося створити неабияку сенсацію, то це Віктору Дідуху у класі ем ес вісім. У фіналі українець у п'ятисетовому справжньому трилері здолав представника Китаю Жао Шуая. Три роки тому саме у Токіо Віктор програв саме цьому супернику у фіналі, а перед цим матчем відзначав, що саме його суперник є фаворитом. Попри це, Віктор Дідух упродовж всього поєдинку гнув саме свою лінію, виграв першу партію, тоді знову вийшов вперед у третій. Зрештою, гра перейшла у вирішальну п'яту партію, і там українець захопив лідерство дев'ять чотири. Китаєць майже відігрався, але Дідух втримав перевагу і завершив матч одинадцять вісім у вирішальному сеті, три два у матчі. Та це золото для тридцятисемирічного львів'янина, яке стало для нього першим з Ріо двадцять шістнадцять.
Здається, тут не тільки майстерність, а ще й психологія велику роль відіграла.
Я думаю, відіграло все. Я думаю, не знаю, вже, напевно, і Бог мені помагав. І я просто навіть не знаю, мені ще зараз важко казати, що саме помогло, бо я ще, мені треба пару, пару годин відійти від такої гри. Просто, ну, в один момент я бачив, що зал підтримує, китаєць не, не, не знає це, я трохи психологічно на нього давив, затягував ігри, не грав в ту китайську перестрілку. І, ну, не знаю, хто там поміг, ну, дуже, я, я, я ще не знаю просто, що, Я ще не розумію, що я виграв, я собі не, я навіть не знав, що можна бути паралімпійським чемпіоном. Я просто грав, ну медаль то вже круто. А що сталося, як воно сталося, я не знаю. Ну, ще треба просто відійти від ігри.
Повторити свій результат з Ріо вдалося ще одному українцеві – бігуну Ігорю Цвєтову. Після перемоги тут, у Парижі, на дистанції сто метрів, у фіналі якої він здолав одразу трьох нейтральних атлетів, Цвєтов оформив золотий дубль на двохсотметрівці. Українець знову стартував краще за всіх і вже на фінішну стометрівку виходив із запасом, який потім вдалося матеріалізувати в золоту нагороду. Друге і третє місце знову виграли нейтральні суперники, а на церемонії нагородження вкотре у Парижі пролунав гімн України. Одразу після цього Цвєтов покинув подіум, ще раз вказавши нейтральним атлетам на їх місце. Медаль Цвєтова стала останньою для України у легкій атлетиці на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири. Загалом українці виграли в цьому виді дев'ятнадцять нагород, з них одразу вісім золотих, і за кількістю золота легкоатлети повторили результат Лондона двадцять дванадцять. На наступних двох паралімпіадах здобували менше перших місць. Найрезультативнішим для України у цей змагальний день, як майже і завжди, був басейн для плавання. Одразу вісім фіналів було в Україні у заключний день плавців, і вони перетворилися у п'ять нагород. Дворазовим чемпіоном Парижа двадцять двадцять чотири став Андрій Трусов, який переміг на п'ятдесятиметрівці батерфляєм у класі ес сім з новим рекордом Європи. Відповідно, Трусов покидає Париж у статусі п'ятиразового призера ігор, два золота та три срібла в його активі. І за кількістю медалей, і за їх якістю він стає найбільшим мультимедалістом України на цій паралімпіаді. У класі ес три на дистанції двісті метрів вільним стилем Україна завоювала останній на цих іграх подвійний подіум. Денис Остапченко став другим, а Сергій Паламарчук третім. Остапченко усю дистанцію боровся з суперником з Туреччини і зрештою програв йому лише двадцять три соті секунди у конкурентному фініші. Для Дениса це підсумкова четверта медаль в Парижі, що зробила цю паралімпіаду для нього найрезультативнішою у кар'єрі. І також в останній день плавання Ігор Німченко на дистанції двісті метрів комплексним плаванням у класі ес десять зміг створити одну з несподіванок. Він фінішував третім. Сам спортсмен у коментарі «Суспільне Спорт» після виступу казав, що не очікував від себе подібного результату і чи не вперше взагалі долав таку дистанцію на таких великих змаганнях. Ось і здолав на третій результат і свою другу медаль Парижа.
Я в такому захваті, це взагалі перший раз, ну, можна сказати, другий раз. Я пливу цю дистанцію на змаганнях. Перший раз це було на чемпіонаті України, я її проплив, аби просто виконати норматив. Ми дивились програму Паралімпіади, вона була в останній день після всіх моїх основних дистанцій. І я кажу тренеру, хай буде. Хай буде просто, знаєте, на такому досвіду більше наберусь. Я попав в призи, я вообще, я взагалі не знаю, як це трапилось. Мені здається, я, я щасливий цій бронзовій нагороді більше, ніж срібло на сто батерфляй. Це, це неймовірно. Це, якщо я на батерфляй знав, що я так пропливу, то на комплексі я взагалі не розумів, що я робити буду, бо це, це неймовірно. Я, я в захваті просто.
Ще одна приємна несподіванка – срібло України в жіночому командному фехтуванні на шпагах. Українки стартували ще з однієї восьмої фіналу. В чвертьфіналі вибили першого номера в рейтингу збірну Польщі, а в півфіналі обіграли Таїланд. Вже в фіналі не під силу українкам виявилася збірна Китаю – сорок п'ять тридцять сім на їх користь. Водночас українки в складі Євгенії Бреус, Надії Долох, Олени Федоти Ісаєвої та Наталії Морквич стали віце-чемпіонками Паралімпіади. Це третя медаль для України у фехтуванні, і до всіх трьох приклалася Федота Ісаєва, яка двічі виграла бронзу в особистому турнірі і тепер срібло в команді. Історична подія трапилася у паверліфтингу. Вперше в історії Україна виграла медаль у чоловічому турнірі. Автором цього досягнення став Юрій Бабинець, що виступає у вазі до вісімдесяти восьми кілограмів. двадцятидев'ятирічний українець показав у своїй найкращій спробі двісті чотирнадцять кілограм, що гарантувало йому бронзу. Він хотів виграти срібло і заявив на останню спробу двісті двадцять п'ять кілограм, однак не виконав її вдало. Тож бронза. І ще одну медаль виграли українці на веслувальному каналі. тридцятишестирічний Микола Синюк виграв бронзу у байдарці-одиночці на двісті метрів у класі К два. Фініш цієї дистанції був вкрай драматичним. Різниця між другим та шостим місцем склала менше півсекунди. А Синюк у четвертого місця виграв лише дві соті секунди. Це навіть не дещиця, а ще менше. Та ця перевага опинилася на боці українця. Він здобув другу медаль в кар'єрі на Паралімпіаді. дванадцять медалей та п'ять золотих – новий найкращий результат для України за день на Паралімпіаді у Парижі. Все це дозволило Україні знову повернутися на сьоме місце в медальному заліку перед останнім змагальним днем. В українців сімдесят дев'ять медалей, з яких двадцять одна золота. Попереду Китай, Великобританія та США, які в такому порядку й фінішують у топ три. Далі Нідерланди, Італія та Бразилія, а Україна боротиметься з Францією та Австралією за свою позицію. Останній день Паралімпіади двадцять двадцять чотири обіцяє бути насиченим і цікавим, як і всі ігри, що тривають уже десять днів у Парижі. Тож обов'язково ставте лайк до цього випуску і підписуйтесь на канал, аби не пропустити найважливіші новини з Паралімпіади. Ми ж побачимо ще завтра і підсумуємо Паралімпійські ігри двадцять двадцять чотири.